9 тисяч окопних свічок від початку повномасштабного російського вторгнення передали військовим волонтерки з Новогуйвинського. Також жінки виготовляють власноруч речі, які потрібні на передовій.
Це наша восьма сітка, невелика, але у нас були мегасітки великі, розміром 15 на 8. На замовлення наших хлопців. Вчора гаряче замовлення, і ми сплели за день сітку. Сьогодні ми передаємо 4 сіточки на Бахмут.
Робимо розпалювачі для вогнища з дисків обичних, косметичних. І обичний диск косметичний вмокується в парафін, ми його фарбуємо, щоб хлопцям було веселіше. Диск розривається і він горить до 8 хвилин. При різній погодних умовах, якщо це сніг, дощ, воно не тухне.
Роблять волонтерки також мазь від опіків та для загоєння ран.
А ми сюди використовуємо пчолиний воск, жовток від яйця і олівкову олію.
Для урізноманітнення святкового меню жінки готують для воїнів пиріжки та олів'є. Допомагає їм волонтерка з Польщі Іоанна Шот. Вона до Житомира приїздить четверте.
Nie mam odpowiedzi na to. Trzeba po prostu. Nie można inaczej.
Ну, Ася говорить, що інакше не може просто бути, що ми разом, це наша спільна проблема, спільне питання, яке вирішуємо, один одному допомагаємо. І що немає іншого вибору, що маємо один одному допомагати.
Сьогодні буде пиріжки з капустою, пиріжки з картоплею і пиріжки з маком солодкі. Кутя буде, олів'є, зараз ми його нарізаємо. І голубці будуть зараз теж ставитися, крутитися і будемо в печі запікати.
Усі ці приготовлені страви та виготовлені речі 4 січня волонтерки відправили до Бахмуту.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.